Отже, друзі, наша подорож почалася! Бувай, Валенсія! За сьогодні ми з вами проїдемо близько вісімсот кілометрів, із Валенсії до Мадриду чотириста, потім з Мадриду до Соломанки ще близько чотириста і ще трошечки до кордону з Португалією. І в нас перша зупинка на заправці. Я думаю, що всім цікаво, скільки ж тут коштує бензин або дизель. Якщо ви плануєте таку подорож, то я вирішила вам показати, скільки це може коштувати. Хочу зазначити, що дорога дуже різноманітна. Як ви бачите, міняється колір землі, міняється рослинність. Чим далі ми від'їжджаємо від Валенсії, тим більше дерев. Та місцями дуже багато степів, мальовничі пейзажі, ви це точно запам'ятаєте. От ми з вами проїхали вже чотири годинки і опинилися в Мадриді, а саме під Мадридом. Бо цікавий факт – це те, що під Мадридом знаходиться розгалужена система підземних тунелів, як підземне місто, з дуже багато магістралями, виїздами, якщо вам потрібно наверх, але в принципі ви можете весь день там кататись і не виїжджати звідси, особливо враховуючи той факт, що там навігатор зовсім не працює, і багато туристів, котрі так їдуть в перший раз, взагалі по півдня там блукають. Тобто Мадрид – це реально дуже велике місто. Я нагадаю, це столиця Іспанії, там проживає близько трьох з половиною мільйонів людей. Окремо, якщо хочете подивитися більш детально Мадрид, вже знімала відео, ви можете подивитися в опису. Ось ми, друзі, з вами доїхали до Соломанки. Це вже центральний регіон Іспанії, провінція Кастілі-Леон. І це місто називають столицею мови, тому що тут, ну так, так як кажуть, тут народилася та сама кастельяно, тобто кастільська мова, котра розповсюджена по всій Іспанії. Тобто, звичайно, в Іспанії є багато національних мов, тобто, якщо не помиляюсь, п'ять, але загально розповсюджена це кастельяно, тобто це, це, це та мова, котра, ну, котра розуміють всі інші носії мови.
Ось, і Соломанка, вона не є столицею регіону, тобто там центральним містом, але це дуже старовинне місто, воно відомо своїм університетом Соломанки, а також стародавніми соборами. Також тут є дуже гарна річка, тобто як туристична атракція, це таке місто дуже цікаве. І якщо ви хочете кудись поїхати через там центральний захід Іспанії, то я думаю, що ви будете проїжджати Соломанку. Це дуже гарне таке місце для того, щоб зупинитися, подивитися і взагалі трошки відпочити. Стосовно клімату, я хочу сказати, що тут я вже відчуваю трошки різницю. Якщо в Валенсії я відчувала себе як десь в римській парної, тобто дуже вологе повітря і відчувається жара, то тут вже я також відчуваю жару, тут вже трошки прохолодніше, тут вже тридцять градусів, можна трошки дишати, дихати, вибачте. І тут я почуваю себе як фінський <laughs> парній, тобто повітря дуже сухе, а також жарко, але просто відчувається по-іншому. Взагалі, якщо ви хочете їздити по Іспанії весною чи влітку, будьте готові до того, що, ну, звичайно, жаркувато. Але в, в, в усіх містах Іспанії є багато дерев, ну, майже всіх, і таких зон, де можна просто відпочити, щось таке прохолодне випити і якось насолоджуватися життям, як це роблять місцеві жителі. Давайте поїдемо далі, подивимося, що ж там цікавого. Друзі, привіт! Отже, ми проїхали сьогодні близько сімсот кілометрів і приїхали вже майже на кордон з Португалією. Тобто ми вже приїхали, бачили таку табличку, що Єврозона Португалія. І я якийсь забронювала готель, але ми їхали через якісь хащі і просто на якусь гору. Просто подивіться, тут таке неймовірне повітря. Ми доїхали до містечка Алдея. Воно вже знаходиться на кордоні з Португалією. Я зараз просто покажу вам це містечко. Ось за мене, бачите? І я зараз знаходжусь на горі. Я зняла якийсь готель, думала, що це просто готель, а це схоже просто на якийсь замок. Тобто він реставрований в такому класичному стилі. Тобто це виглядає, наче зберігся прямо той замок, котрий був. Просто показую цей неймовірний колорит, цю атмосферу. Дивіться, це середньовічна вежа. І тут навіть є, ну, як ров, да, рів. Дивіться, просто якась, ну, це по підступи до замку. О, вау, у мене просто мурашки по, по шкірі. Я не знаю, такого ще не бачила. Де я тільки не зупинялася, але просто такого я ще не бачила, щоб це був прям середньовічний замок, неймовірно.
Просто подивіться, подивіться. Просто що з цього боку. Бачите, це прям фортеця. Вау, які двері! Це готель Eurostars Fuerte de la Concepción. І тут просто подивіться, які двері, неймовірно. <laughs> Щоб ви розуміли, отак виглядає просто двір перед моїм номером. Тобто це реально всередині середньовічної фортеці. От бачите, це такі е, двері, мабуть, тут якісь лучники раніше були, а зараз тут просто номери. Подивіться, я зараз вам покажу е, один номер. Це просто, я не знаю, я ще не жила в такому місці. Тут все залишилося як тоді. Тобто це був форт, фортеця, вона на кордоні з Португалією. Раніше це був якби така оборонна споруда. А зараз це такий сучасний готель. От мені тут приготували ліжечка, навіть тапочки дали, шоколадочку маленьку. Дивіться, яка, яка, яка стеля. І взагалі якість всього, підсвітка. Тут така атмосфера, просто неймовірно. Це все хочеться просто трогати, мацати. І тут віконця, такі гарні ліжка. Все на високому рівні. Санвузол, звичайно, просто ванна яка. Подивіться. Тобто всередині сучасний, шикарний готель просто. Ну, друзі, я чесно, я просто я такого ще не бачила. Тобто я була, от ви можете подивитися моє попереднє відео на англомовному каналі, я була в такому ж, ну, в схожому якби місці, тобто в реставрації будинку, котрий був там триста років тому, але тут, ну, це ж просто середньовічна фортеця, <laughs> просто подивіться, я от відкрила, в мене тут бійниця за вікном, ну реально. Ви ж бачили просто? Тобто це прям, ну, бійниця з москітною сіткою. Я покажу вам вранці, зараз просто погано видно, бо вечір. Там просто неймовірно. Я не знаю, цікаво, тут є привиди? Я не знаю, як я буду тут ночувати. Давайте, друзі, зустрінемося на сніданку. Пока!